Доброго дня! Сьогодні ми робимо слідуючу операцію з нашим хорошим трактором ем те зет вісімдесят із польською кабінкою. От, у нас така система, значить, поломочка получилася. Прошлый год ставили блочок повишеної пониженої передачі пару, і він у нас поїздив пару місяців і почав вибивати. От ми, значить, що робимо? Будемо розколювати, хочемо попробувати розколоти його в парі. Піддомкратили, розкрутили кабіну, кріплення, передню кабіну, поставили упор з цієї сторони і з цієї сторони. От, піддомкратили, подушки ми в себе робили. От. Добавляли подушки, щоб вища кабіна стояла. От, дві подушки ще розрізали пополам, підставляли на всі чотири точки. Дві подушки розрізали, на всі чотири точки поставили. Тому що у нас упирався горловина бака в нижній край кабіни. От. Козлова пресловута балочка. Ми хочемо роз'єднати його, значить, таким чином. Ось укріпили. У нас два ящики. Звідси ящики і звідти. Цей на всякі різні мелочі. От. А той для інструмента. От взяли на болт паучком одну сторону. Роз'єднали гідравліку, від'єднали електрооборудовання від трактора, від'єднали подушку кріплення. От, кронштейни це не відкручували. І роз'єднали ось кардан, шліцеву часть передню. Так само від'єднали топливо, підв'язали, щоб не текло, крани закрили. І зараз будемо розкручувати, злили масло і розкручуємо промежутку. Ми хочемо промежутку разом з двигателем від'єднати, поставити коробку, а потім коробку віддільно. Так буде проще ставити і, і знімати, і, і все. Все у нас на таких фішках поробили. Фари, так як я тоді показував. Зроблено на таких кронштейнах. От такий кронштейн. Приварений до лонжерона. У нас получается независимо. Ось ця часть получается независимо від капота. Фар не труситься, то що надо. Так само ця сторона теж. Упор приварили в цій частині прямо до передньої Переднього буфера такого ми зробили собі. Валили по дві пари. Далі ми розбираємо так само цю часть павука теж вчепили. Тут цепкою розібрали. Зняли полік для удобства. Зняли боківні частини. Зняли кришку. Так доступніше, тому що внутрі там є два болти. Оце два болти внутрі. Один болт і далі другий болт внутрі. І так само треба зняти, знімати з боку лючок для того, щоб розкрутити внутрішні болти коробки, щоб коробку під'єднати. З промежуткою простіше, тут тільки болти розкручуються. Цей рычаг ми не, не зачіпаємо, оставляємо на місці. От. Це вам польська кабіна внутрі. Щиток приборів треба переробляти, тому що рамка кріплення, оця боківня, вся боківня, вона не грає. І ще внутрі руля виставляли, кріплення руля теж переробляли, підставляли шайби, регулювали, щоб він більш-менш по центру був, тому що він не грав у нас. От. Такими ми бантиками значимо шланги, гідравліку, щоб не путатися з нею. Куди яка, от, до розподільника. Особливе внимание обращайте на цю плиту. Дуже вона відпускається часто. Штопора там є, але це плита, та, що тримає циліндри, постійно на ній нагрузка. Ну, треба що робити, звісно. Тут ми від'єднали гідропневмоелектросистему. Все висить у нас. Положили. І зараз ми вже розкрутили болти з цього боку і з того боку і попробуємо її висовувати. Ще для цього треба нам зняли рычаги. Блокировку теж шлангу від'єднали. Блокировку. Трактора у нас всі такі ходять хорошо. Проблем нема. Акумулятори дев'яносто, двадцять. Хорошо работают. Це ми релюшку поставили. Реле стартера вивели для удобства предохранителем, щоб не виходив, не лазити в щиток приборів постійно. От. Ну, що я ще вам хочу сказати? По цих тракторах от так ми той ящик вчепили, ще один, у нас два ящики, один для інструментів, а другий от. Тут що ми зараз поки ми скидали, але він в основному для ключів. У кабіні ми поставили сідушку.
Сидіння з КамАЗа. Його переробили, вон поставили планочку дві поперек пластини. Два, два профіля. Прикрутили його до сидіння спочатку, а потім прикрутили до основи. Так ми мотижимо ним, нам це сидіння дуже удобне, воно хорошо амортизує. І головне, саме основне, що ми сидимо по центру. Дуже удобно мотижити. Що я ще хочу показати по цих тракторах. Така це польська кабіна. Удобно, зараз ще удобніші кабіни пішли. Лучшого образця. У них вже вікна відкриваються бокові. У нас це акваріум получився. Тому що ці вікна ще не відкривалися. Тепер вже відкриваються бокові вікна. Дуже хорошо. І практично. У нас крила квадратні, тепер йдуть круглі крила. Це така у нас польська кабінка. Ми її вам показували. Значить, що ми ставили? Ось по дві подушки ставили. Подушка і пів подушки. Болти робили довші. Тому що в цій частині, от тут, в цій частині, воно постійно терло горловину бака. Зробили отакий собі слів е, воздуха, вигонити воздух. Приварили колінце. Воно пішло. І ось кусочок варили, аутоген варили. Дуже хорошо виходить воздух. Без ніяких запинок, в любому положенні. Раніше був от тут стояв штуцер, через нього маленька дирочка, поки воздух вийде. Ми це саме майстер теж оставили. Поки воздух вийде, то проблеми були з заправкою. Це у нас іде зроблений слів форсунок. Так, шлангу пустили. У нас так з заводу була ця вся система зроблена, зробили шланг. Дуже хорошо. Майстер не забивається, не засоряється. От ще на кого інтересує, цепку поставили. Для того, щоб не, не розривало, не рвало вали. Бо раніше вали рвало. Зараз воно чуть болтається, розписні розтяжки, звісно. Але не рве нічого. Раніше вали крутило, рвало. Особливо в оранці, тому що ми ними і оремо, і сіємо, всі операції виконуємо.
Це таке. Зараз далі продовжуємо розборку. Це у нашого трактора. Поставили, що інтересно, новий блочок пару і вибиває передачі. Поставили новий павук. Така сама історія. Думаємо, що десь подшипники розсипалися. Де що, не знаю. Розберемо, покажемо. Це ця козлова коленвалочка. Підпори під колеса обов'язково ставити. І чурки внизу.
Вы не видал?
Ні. Чурки підставили. Піддомкратили передню часть, підставили чурочки дерев'яшки. Для того, щоб коробка лягла равномерно. І зараз будемо відводити цю частину. В дальнейшем виложимо відео, що ми знайшли, яку причину, будемо порядок розборки коробки все показувати в деталях. До скорої зустрічі, дивіться мої відео в Ютубі. Може, комусь щось інтересне, комусь не інтересне, ставте лайки.